Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо уже на поєдинок третього туру в рамках групи Б Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv. Лонтано проти української бронетехніки. За підсумками двох зіграних сьогоднішніх поєдинків, саме ці команди претендують на першу сходинку і в очному протистоянні якраз вирішують долю першої позиції. Лонтано вже веде у рахунку, швидкий гол забив Сімон Галоян. Ну і зрештою Сімон Галоян тільки підтверджує своє реноме найкращого бомбардира станом на цю хвилину в рамках Різдвяного кубка. Справа в тому, що Галоян забив один із м'ячів у першому матчі проти Святоша. Галоян оформив хет-трик у протистоянні із Сейнтс. Зокрема, приніс перемогу буквально на останніх секундах, якщо я не помиляюся, секунд за 13 до фінального свистка. Вдалося забити переможний третій м'яч.
Ну і, власне, забиває Сімон Галоян і на старті протистояння з українською бронетехнікою. Тобто сумарно вже 5 м'ячів, і тепер він випереджає Дениса Расюка із ФК Сейнтс, в якого 4 голи після двох поєдинків. Ну а також 4 м'ячі має футболіст Вишгорода Віталій Лимар. Це група А. Група А вже відіграла груповий етап сьогодні. Попереду у нас, до речі, ще перипетія в рамках групи С, але про неї згодом. Щодо Лонтано, то команда у перших двох матчах здобула дві божевільні вікторії з ідентичним рахунком 3-2. Проти Святоша поступалися 0-2 ще буквально за 5 хвилин до фінального свистка представники Лонтано, але видали просто шалений камбек. Проти Сейнтс уже дещо інакше розвивався сюжет. Лонтано вів 2-0, втратив перевагу в рахунку. Дозволили супернику відігратися, але на останніх секундах, як ми вже говорили, вдалося забити переможний м'яч, оформив хет-трик Сімон Галоян. Ну і зрештою вдалося здобути максимум у перших двох матчах, але ці дві перемоги були неймовірно нервовими. Зараз порушення правил з боку Сергія Попова. Перший фол у пасиві української бронетехніки. Щодо української бронетехніки, то вони свій другий поєдинок завершили буквально за кілька хвилин до початку звітного протистояння, тобто практично не було паузи на відпочинок у Старцева та компанії. У першому турі українська бронетехніка, новачок нашого турніру, здивувала, приємно здивувала, розібравши на запчастини ФК Сейнтс з рахунком 5-2, по ділу цілком заслужено здобувши перемогу. Але в рамках другого туру українській бронетехніці вже не вдалося взяти максимум. Команда розписала мирову зі Святошем. Нічия 1-1 була зафіксована в тому матчі, хоча вели у рахунку Старцев та компанія. Виконували також 10-метровий удар через перебір фолів у суперника, але Дмитро Старцев, виконуючи дабл пенальті, відправив м'яч над поперечиною. Тож 1-1 і, відповідно, 4 бали в української бронетехніки, одне очко у Святоша і 0 у Сейнтс. Святош та Сейнтс свій заключний поєдинок групового етапу проведуть відразу слідом за Лонтано та українською бронетехнікою. Тобто ви прекрасно розумієте, що у цій дуелі вирішується доля першого місця. Лонтано, в принципі, влаштовує і нічия. Нічия гарантує команді позицію на вершині турнірної таблиці. Але фактично обидві команди вже собі гарантували перепустки до елітного кубка. Нагадаю, що за регламентом змагань Різдвяного кубка Дві найкращі команди кожного із квартетів гарантовано отримують путівки до елітного кубка. Ну а також їм складуть компанію дві кращі команди з тих, які посіли третє місця. Тобто теоретично навіть третє місце може задовольнити учасників Різдвяного кубка, учасників групового етапу. А 4 балів, які вже здобули представники української бронетехніки, цілком буде достатньо навіть для того, щоб кваліфікуватись до елітного кубка з третього місця. Оскільки, наприклад, в групі А вже завершені всі матчі, і там команда, яка посіла третю сходинку, а це Атлетіко Київ, ця команда набрала тільки 2 бали. Тому і Лонтано, і українська бронетехніка фактично вже гарантували собі путівки до елітного кубка, з'ясовують долю першої сходинки, але в турнірному плані чи перше, чи друге, чи навіть третє місце це не грає ніякої ролі. Що може дати?
Черный 1-0 поставил.
Галоян продовжує вести команду за собою. Каминін, Сергій Степаненко. Чисто було зіграно у відборі Луценко. Луценко тягне м'яч сам. Луценко забиває Луценко. А як? Продерся повз двох і все-таки прошив Романа Башаєва. Сьогодні щось не день Романа Башаєва, далеко не першої помилки, невпевненої гри він припускається. Отож на екваторі зустрічі вдається відігратися українській бронетехніці. Олексій Луценко, до речі, запам'ятався ще в першому турі своїми бомбардирськими та асистентськими подвигами у матчі проти Сейнтс. У 4 із 5 м'ячів команди він взяв безпосередню участь, двічі забивав сам, двічі асистував партнерам і ось, зрештою, забиває і у матчі проти Лонтано. У матчі за лідерство у групі Б. Порушення правил з боку Лонтано. Удар відбувається, Башаєв на місці, але атака продовжується. Луценко. Луценко на межі штрафного майданчика опинився. Удар з дальньої дистанції. Башаєв, звісно, дуже легко фіксує м'яч. Після подібного удару Галоян. Галоян зміщується з одного флангу на інший. Не розстається з м'ячем, підключає партнера. А, до речі, в тій зоні взагалі нікого з партнерів не було. Безадресна передача від Галояна. Момент уже біля протилежних володінь. Биченко.
Галоян. Галоян технічно намагався обіграти Биченка, але Биченко був готовим до цього. Луценко. Помиляється Луценко. Галоян. Галоян втікає, але Трухан страхує своїх партнерів. Вибиває просто за межі поля. 11 хвилин команди вже зіграли. А рахунок 1-1. В принципі, такий результат влаштує, напевно, обидві команди, оскільки у випадку нічиєї Лонтано залишиться на першій сходинці, а українська бронетехніка точно фінішує на другій позиції. І першої, і другої позиції буде цілком достатньо для виходу до елітного кубка, про що ми вже говорили. Тим паче втома вже накопичилася після такого виснажливого, хоч і швидкоплинного, але виснажливого групового етапу. Тому, можливо, жоден із колективів не намагатиметься особливо форсувати події у другій половині зустрічі, або, можливо, я помиляюся. У будь-якому разі, давайте далі стежити і не забувайте підтримувати команди, які беруть участь в рамках Різдвяного кубка, підтримувати лайками під нашою онлайн-трансляцією. Нам буквально якоїсь дещиці не вистачало до красивої відмітки у 20 лайків під онлайн-трансляцією. А власне, вже перетнули ми цю позначку. 21 вподобайка. Давайте рухатися далі до 25. Ну а зараз боротьба на другому поверсі. Гаврилюк підштовхнув трішки у спину Бородіна. Бородін ще й невдало приземлився. І тому потрібна певна пауза Артему Бородіну. Це третій фол у пасиві Лонтано. В української бронетехніки одне порушення. Простріл. Падіння у чужому штрафному. Знову Бородін в епіцентрі уваги. Але цього разу проти нього не було зафіксовано фолу. Бородін розігрує стандарт. Удар від Луценка. Башаєв на місці. Галоян. Галоян від себе відпускає м'яч. Закидання на Луценка. Важко було тут приборкати м'яч після подібного закидання. Луценку в підсумку цього й не вдалося, хоча він подякував партнеру за такий лонгбол.
Аут на користь Лонтано. Каминін. З м'ячем залишатимуться номінальні господарі. Каминін сам намагається продертися повз Луценка. Тут два п'ятих номери зіткнулися. Каминін. Каминін все-таки знайшов свій момент. Але занадто уже зблизився із Труханом. Четвертий фол у пасиві Лонтано. Один залишається в української бронетехніки. Бородін перед воротами. Падає Бородін у чужому штрафному. І арбітри призначають пенальті. Так, вирішують скористатися своїм правом на перегляд вару представники Лонтано. І, зрештою, арбітри відправляються до кімнати переглядати відеоповтори, чи дійсно там потрібно призначати пенальті. За 5 хвилин до завершення зустрічі ось такий контраверсійний епізод виникає у штрафному майданчику Лонтано.
Отож, реалізовує пенальті українська бронетехніка. Рахунок стає 2-1 чи що? Що відбувається взагалі? Вже реалізували шестиметровий футболісти української бронетехніки. Забив Дмитро Савлук, а Каменін знову чимось незадоволений. Ух. Що ще сталося? Ще один перегляд вару. Ну окей. Отож, гол було зараховано. Українська бронетехніка вперше у цьому матчі виривається уперед. Отож, 1-2. Дмитро Савлук реалізував шестиметровий. І таким чином саме українська бронетехніка у випадку перемоги вийде на першу позицію. Залишається ще близько 4 хвилин до завершення двобою. Так, Лонтано перебудовується на 5 польових.
Что у нас по времени? Ты останавливал уже, да?
Да.
Нас.
Продовжують катати м'яч футболісти Лонтано. Каминін виконує функції п'ятого. Але тут прикра втрата. Потрібно повертатися назад Каминіну. От саме в такому стилі під час відчайдушного штурму Лонтано вдалося вигризти 3 очки у першому матчі, а Бородін тим часом збільшує перевагу української бронетехніки до 2 м'ячів. Артем Бородін, 17-та хвилина, 1-3 на користь номінальних гостей, але я би не став поспішати з висновками. Лонтано за 5 хвилин до кінця основного часу поступався Святошу 0-2 в першому турі, але завдяки ефективному використанню п'ятого польового Лонтано не просто відігрався, Лонтано вирвав повноцінні 3 очки. І це задало тон у усій груповій кампанії для команди Богдана Степаненка. Тому так, часу залишається мало, тільки 3 хвилини. Але мені здається, що Лонтано ще зарано скидати з рахунків. Команда намагається знайти свій момент. Галоян пробиває з гострого кута. Дмитро Трухан перевів на кутовий. Сергій Степаненко. Каминін, помилки припускається. Бородін намагається вийти на ударну позицію. Там ворота порожні. Ні, не пробиває Бородін. Вирішує зберегти м'яч. А пробиває Луценко і забиває після асисту Бородіна. Ну ось тепер, напевно, можна вже починати вітати українську бронетехніку із перемогою.
Да, чтобы на последней минуте не забывал. Вот тут держи.
Отже, Артем Бородін гол плюс асист. Олексій Луценко оформлює дубль. 2 хвилини залишається, рахунок 1-4. Так, схоже, вже можуть починати приймати вітання футболісти української бронетехніки. 3 м'ячі відставання – це вже забагато. За такий короткий проміжок часу навіть Лонтано, навіть з таким характером, який команда сьогодні вже демонструвала, ну зазвичай таке не відігрується. Але поки залишаємо можливість для дива, так би мовити. Зараз ще один момент у Луценка. Луценко вже на хет-трик націлювався. Намагався влучити у порожні ворота, але один із польових гравців заблокував цей удар. До речі, не варто забувати, що у Лонтано 5 фолів у пасиві. Це теж додає додаткової складності потенційному камбеку на останніх хвилинах. Пробиває тим часом Савлук. Каминін продовжує виконувати функції кіпера. Карбула.
І зрештою у нас розпочинається остання хвилина. Галоян. Галоян сам тягне м'яч. Намагається ще один гол забити. Уже шостий за сьогодні Сімон Галоян. Але поки зупиняється він на позначці у 5. 5 забитих м'ячів за неповні 3 матчі. І саме він поки що є найкращим голеадором Різдвяного кубка. Звісно, команди групи Сі ще навіть не розпочали свою боротьбу на цьому турнірі. Можливо, хтось знайдеться ще більш результативним. А зараз Трухан. Трухан, удар по порожніх. Трішечки забракло влучності цьому удару від голкіпера української бронетехніки. 40 секунд ще залишається. Карбула. Зараз момент і забиває Богдан Степаненко. А рахунок стає 2-4. 33 секунди залишається. Так, забиває Богдан Степаненко. Він буквально тільки кілька хвилин тому на полі з'явився. Вперше за три матчі забиває ідейний натхненник Лонтано, капітан Лонтано. Ну, але цей гол навряд чи особливо позитивні емоції приносить його колективу. Але, тим не менш, не здаються футболісти Лонтано, ще 20 секунд залишається.
Что мяч выходит, другой.
Потрібна хоча б нічия Лонтано, аби зберегти першу сходинку у групі. Хоча, повторюся, чи перше, чи друге місце, в принципі, неважливо. І перші, і другі місця отримують перепустки до елітного кубка і будуть боротися за тиждень наступної неділі за головний трофей. І все. На цьому час вичерпано у звітному протистоянні. Отже, українська бронетехніка завершує груповий етап без поразок. Перемога з рахунком 4-2. Вольова звитяга для команди Дмитра Старцева. А Лонтано натомість із 6 очками все ж таки фінішує на другій позиції. Українська бронетехніка перша із 7 пунктами. Ну а зараз до вашої уваги заключний поєдинок групового етапу у квартеті Б. Святош проти Сейнтс. Дуель за третю сходинку, яка теж може дати перепустку до елітного кубка.